Я схудла на 10 кілограм за 4 місяці, лише коли перестала робити помилки, які ти точно повторюєш. І якщо ти підписана на мій інстаграм, ти могла бачити, що я постійно їм бургери, картоплю фрі, морозиво і взагалі не відмовляюсь від солодкого. І якщо ти вже почала заздрити моїй генетиці, то ні. Ти можеш так само. Ось так я виглядала, коли мені було 23. Худенька, жирний живіт, дряблі ноги. Але мені дуже сильно хотілося кубики на животі. І я вирішила сушитись. Але замість того, щоб підсушитися, я набрала 10 кілограм, тому що слухала дурню з інтернету. Спочатку я намагалась вирішити це лише за рахунок тренувань. Я тренувалась по муай-тай по 2 години кожен день, качала прес по 1000 повторів після кожного тренування, а результату не було. Я додала кардіо, я почала бігати зранку по 40 хвилин. Результату не було, тому що неможливо перетренувати погане харчування. І я, наслухавшись порад в інтернеті, сіла на ПП. Стандартний набір: солодке не можна, мучне не можна, картоплю не можна, жирне не можна, вуглеводи або не можна, або не можна вечором, або можна тільки зранку. Ти стопудово це чула і навіть пробувала. І дай вгадаю, результату ноль. І дай вгадаю, результату ноль. Зараз я поясню. Я їла лише курячі грудки, яйця без жовтків, тому що жовтки жирні, в них холестерин, їх не можна. Знежирений кисломолочний сир, трошечки гречки, кілька яблук, трохи горішків. І, в принципі, все. Це був мій весь раціон на день. Я настільки була залякана цим інтернетом, що їсти не можна, що стресувала через усьо. Цей раціон витягував на 1200-1300 калорій. Здавалось би, в такому жорсткому дефіциті, на такому чистому харчуванні я мала би сохнути просто стрімко. Але ні. Ніхто, навіть дуже сильно замотивовані спортсмени, не може витримати такого харчування. Дуже великий дефіцит, дуже сильне обмеження по продуктах. Мене постійно зривало, я постійно думала про їжу. Я могла витримати на тій дієті 2 тижні, наступали вихідні, я з'їдала одну цукерку або один шматочок хліба, і у мене падала планка. Ой, все, я тупо не могла зупинитися. Я не витримувала голоду і обмежень, з'їдала маленький шматочок вишневого пирога, і через те, що я вірила в те, що це шкідливо, що цей маленький шматочок повністю зупиняє моє схуднення, тому що інсулін, у мене падала планка, ой, все, я вже порушила дієту, уже пофіг, і я починала жерти як не в себе. Я не могла зупинитися, поки я не з'їм весь пиріг. У мене болів живіт, в мене вже не лізло, але я все одно продовжувала їсти. Я просто не могла зупинитись. І якщо ти пробувала низькокалорійні і низьковуглеводні дієти, ти точно знаєш, про що я. На цих зривах я об'їдалась до поросячого визгу, Відчувала провину, починала ненавидіти себе і з понеділка починала ще жорсткіше, ще більше тренуватись, ще жорсткіше обмежувала харчування. А це обмеження в харчуванні призводило мене до ще гіршого зриву. І на кожному зриві я набирала ще більше, ніж втратила. За кілька років я набрала плюс 10 кілограм. Я прожила в цьому циклі 5 років. 5 років, котики, я вірила в те, що я на ПП. Я не їм солодкого, я не їм шкідливого, я правильно харчуюся. Але я, блін, жирнішаю, у мене акне, у мене гастрит, у мене куча проблем. І я думаю лише про їжу. І я пам'ятаю, як заздрила генетиці людей, які їдять все і мають офігенну форму. Я думала, блін, оце їм пощастило, а мені ні. А зараз я та відьма, яка їсть все і має кубики преса. А проблема була не в генетиці, а в тому, що я дуже сильно обмежувала калорійність, забороняла собі їсти те, що я люблю, і занадто виснажувала себе на тренуваннях. І якщо ти все ще думаєш, що це моя генетика, подивись на результати дівчат з неправильного марафону. Вони прийшли до мене з тими самими проблемами. Нічого не їм і не худну, їм мало і не худну. Не можу відмовитись від солодкого, постійно зриваюсь. І через те, що в фітнес-інстаграмі дуже багато міфів, дуже багато дурні, дуже багато заборон і демонізації їжі, вони боялись їсти більше, вони боялись їсти солодке, але вони довірились мені і отримали тіло, яке завжди хотіли, без голодовок, без дієт, без відмови від солодкого і улюблених продуктів, без виснажливих тренувань по 2 години. І якщо ти хочеш нарешті вийти з цього циклу дієта, зрив, дієта, зрив, схуднути раз і назавжди, зробити класне тіло, про яке ти завжди мріяла, і при цьому їсти багато, їсти солодке, їсти улюблені продукти кожен день, тренуючись до 40 хвилин, записуйся на неправильний марафон за посиланням в описі відео.